Вітаю всіх на каналі Моя аудіобібліотека. Тут ми вчимо українську мову та слухаємо аудіокниги. Сьогодні ми поговоримо про основу слова та закінчення. Я розповім вам всю теорію про це, покажу, де вони в слові знаходяться та як їх позначати. В українській мові слова будуються зі значущих частин, які називаються морфемами. До них належать префікс, корінь, суфікс, закінчення, постфікс. Усі морфеми, крім кореня, називаються афіксами. Сьогодні ж детальніше про закінчення та основу. Почнімо із закінчення. Слова в українській мові можуть змінюватися. Лісу, лісом, лісами. Частина слова, що змінюється, називається закінченням. Закінчення позначається так. Для того, щоб знайти у слові закінчення, треба змінити це слово. Та частина, яка змінюється, і буде закінченням. Земля, землею, землі, землями. Закінчення у слові може бути нульовим. Це закінчення, яке не виражене звуком. Його наявність можна встановити, змінивши слово. Наприклад, стіл, столи, сіль, солі. У словах стіл та сіль закінчення не виражене звуком, але змінивши слова, закінчення з'являється. Позначається нульове закінчення ось так. Закінчення є тільки в тих слів, які змінюються. У незмінюваних словах закінчення не може бути. Какао, пюре, близько, тут. Воно не нульове, його просто немає. Тепер щодо основи. Частина слова без закінчення називається основою. Основа повідомляє, що слово означає, тобто вона є носієм лексичного значення. Основа позначається так. У незмінюваних словах є лише основа. У змінюваних є і основа, і закінчення. Отже, слова бувають змінюваними та незмінюваними. В змінюваних є і основа, і закінчення, а у незмінюваних лише основа. Так, змінювані земля, стіл, білий читають, мають і основу, і закінчення. А у словах поні, ясно, читаючи, тут є лише основа.
Як би одне й те саме слово не змінювалось, основа залишається незмінною. Земля, землею, землі, землями. Тобто ви бачите, що слово змінюється, а основа одна і та ж – земл. Основи бувають непохідними та похідними. До непохідної основи входить лише корінь. Зошит – мама. Відсутні усі афікси. А до похідної входить корінь та афікси. Зошиток, мамочка. На цьому все. Підсумуймо вивчене. Слова в українській мові складаються з морфем. Морфеми – це префікс, корінь, суфікс, закінчення, постфікс. Закінчення – це частина слова, що змінюється. Позначається так. Основа – це частина слова без закінчення. Позначається ось так. На цьому урок закінчено. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та залишайте коментарі. Чекатиму вас на наступних онлайн-зустрічах.